Граючий тренер Сергій Кукіль, номер 21, 4-й Микита Веремій, 69-й Віталій Куянов, 14-й заліковий пункт і, відповідно, Акули зараз в турнірній таблиці поступаються місцем. Зокрема, і лунає сигнал арбітра із пенальті. Куянов забиває, Віталій Куянов. Сьома хвилина. І Рабона веде, Віталій Куянов із 6 метрів. Володимира Нагребецького. Володимир розгортав дуже перспективну атаку, яку ж зараз теж розвивав. Алтухов розвиває атаку від Акул лівою бровкою. Сірченко. Сірченко, Алтухов і Олександр Солочук. Добивання. Кустова. Романов теж бере участь у атаці. Максим іде в центр. Солочук ліворуч і удар по воротах. Гарнашенко. Гол від Олександра Гарнашенка. Удар з лівої у ближній. 2-1 на користь Рабони. Опонент Романов. Максим Кустов, один дотик. Також у нашій трансляції за Акул Микита Кустов оболіває. Тут Зубач. Сірченко. Чіпляє Олександр Плюс Віталія Сірченка. Другий фол до пасиву.
Тут спроба контрвипаду. Бондар. Кілька суперників переслідують. Бондар виходить на голкіпера і в трансляціях нашого змагання не з'являвся Роман Башаєв. Тут Рабона. Тут Рабона забиває у ворота Артема Зубача. Бондар і Василенко. Якось я брався навіть рахувати.
Now please, hear what I hear.
Кустов. Кустов. Відбір від Василенко. Костянтин Василенко. Василенко. Ще одна атака від Рабони. Бондар. Бондар не переграти Алтухов. 14 секунд чистого часу до фінального свистка.